Знімаємо роботу ще однієї LED-балки на каркас баги, напевно, або позашляховика. Кріпиться на каркас ззаду, і вона має в собі багато функцій. Зараз в нас горять стопи. Крім того, вона має ще поворотники, вона має заднє світло. Спробуємо продемонструвати роботу всіх абсолютно. От в нас включилось заднє світло і по бокам жовті поворотники. Надзвичайно багато можливостей для реалізації. Через реле це можна зробити стробоскопи, через реле можна зробити поворот лівий, поворот правий, окремо включатиметься заднє світло, окремо будуть дублюватися стоп-сигнали. Тобто в цієї LED-балки надзвичайно широкий спектр можливого застосування. І нагадую, що, як і всі решта виробів фірми Aurora, це перевірений і надійний продукт.